Шановні члени комісії, шановні присутні, сьогодні відбувається у нас комісія з земельних питань, відповідно до оголошення на е, сторінці Ради. Е, із запрошених е, членів комісії п'яти присутні три члени комісії. Хто за те, щоб починати, розпочати роботу комісії, прошу голосувати. Хто за? Так, розпочинаємо роботу комісії. На засідання комісії запрошені працівники сільської ради, депутати, старости, присутній начальник земельного відділу, секретар сільської ради, спеціаліст.
Головний начальник відділу архітектури.
Як? О, добре, дякую, бо я не знав. На порядок денний сьогоднішнього засідання виносяться заяви клопотання фізичних і юридичних осіб. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Так, розпочинаємо роботу. Три за. Розпочинаємо роботу. Поступило клопотання від заступника сільського голови Ірини Шипової про прийняття рішення про віднесення до земель комунальної власності земельних ділянок сільськогосподарського призначення, переданих з державної власності, та зареєструвати право на них, а саме кадастровий номер в кінці нуль нуль п'ятдесят п'ять площею чотири гектари п'ятдесят чотири кома п'ятдесят чотири тридцять п'ять, кадастровий номер нуль нуль дев'ятнадцять площею тринадцять гектарів, кома нуль один тринадцять, кадастровий номер нуль один п'ятдесят дев'ять площею нуль кома дев'ять три тридцять два. Коротко, Тарас, об'ясніть, чому то виникло таке питання, бо про передачу, що тільки тепер треба їх брати.
Де то воно є?
То одна, то одна ділянка Дем'янський старостинський округ, друга вісімсот вісімдесят то е, цей Тернопільський і третя то є Красівський.
Що це за ділянка?
А то ділянки проінвентаризовані в двадцять першому році і передані до нас. Але, як виявилося, що не зареєстровано ще право комунальної власності на них. Я думаю, тому що в двадцять першому прийняли закон про пере-, перехід, про передачу земель з державної в комунальний, і вже по актах, е, вони пере-, передані, тобто, е, по закону мав, е, мало реєструватися право комунальної, тому рішення таке не приймали. Але зараз Степанові, наприклад, щоб реєстратору, щоб зареєструвати право комунальної, він каже, що йому ліпше, як є рішення, ото, що ми приймаємося віднести до земель комунальної власності якусь то земельну ділянку, зареєструвати право комунальної власності. Він каже, добре, як є такий пункт, тоді я вже гонорово вношу в цей.
Добре. Добре, зрозуміло, не будемо зациклюватися, тим більше то наші землі і нам передаються.
З тою метою, щоб їх зареєструвати.
Хто за те, щоб...
А де в Красові то знаходиться?
Ну, продиктуйте, е, цей, е, Ігор Дмитрович за.
Котра Красівська два нуль одинадцять п'ять чи два нуль
Третя?
Кінці.
вісімнадцять?
Третє.
сорок шість двадцять три нуль вісім.
Зараз.
сорок. тридцять вісімсот сорок вісім, два нулі, двадцять, так, два, три, нуль,
три нуль нуль один п'ятдесят дев'ять.
Ну, глянь.
сто п'ятдесят дев'ять. Угу. Тополіна в кінці, де Гентуш, озеро, де Фітьо,
Це вже цікавіше стає.
п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят дев'ять.
Котра то?
Оця сто п'ятдесят дев'ять, а оця приватна.
Оця. Де дорога?
Дорога заїзд е, отут, до Володі.
Ну.
А тут є озеро цього, а то попри дорогу оцю, що далі.
А, між озером і цим?
Тут капличка, от де дорога, а то оця чобіт.
Вона обробляється.
А то далі приватна.
Або заросша, або заросша, або обробляється це.
Далі приватна, а вона щось одна і державна.
Вона обробляється. Угу. Так то не зла.
Це землі запасу не надані, сільськота, вона проінвентаризована, а чого воно? І друга, а ну то тринадцять за вісімсот вісімдесят.
Мені щось здається, що вона обробляється. Хіба так відкрити в цьому Google.
Зараз, зараз вісімсот вісімдесят. Це три нулі дев'ятнадцять. Та то Тернопілля кругом тої вапнярки. Та. Отут де цемзавод, ота база, тут є вапнярка, де той валок, а тут там тринадцять гектарів.
Там яка територія? Ого.
Це велике.
А тут ті відвали такі там, такі гори.
Ну.
Так. Да. Прошу.
Так. Хто за те, щоб перед, е, рекомендувати сесії прийняти рішення про віднесення до земель комунальної власності вище пере- ну, даних ділянок, прошу голосувати. Хто за? Є. Наступне клопотання Товариство з обмеженою відповідальністю «Акріс Захід» просить затвердити технічну документацію та передати в оренду невитребувані земельні частки паї площею двадцять один кома п'ятдесят чотири нуль сім гектарів за межами села Стільського. Я так розумію, ми розглядали на попередній комісії і голосували, і там щось просто пішов такий технічний збій, хтось один не проголосував чи щось таке, так?
Позитивне, здається, було. Ні, ні, то здається, що ваше позитивне було, так?
Чи що?
Так, ваше було
Попередньої
Наше було позитивне, але я маю на увазі на
позитивне, так.
комісії.
сесії.
А на сесії, та, на сесії.
На сесії, так, на сесії пішов збій.
Технічний збій.
Але тепер, я так розумію, що все-таки...
Дійшли консенсусу.
Ну, п- надійшло повторне звернення, не знаю, якщо десь там уточнили, ті, що там, які.
Бо там просто, там потім прийшли такі претензії, що ну, треба було конкретно сказати, що земельна комісія за, але ж ну, ніби ж ви вроді оголосили, ну, хтось не зрозумів, ну менше з тим. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити технічну документацію та передачу, передати оренду невитребувані земельні частки паї площею двадцять один кома п'ятдесят чотири нуль сім за межами села Стільського, ЗОВ «Акріс Захід». Хто за, прошу голосувати. Є. Якоїсь ручки, що я собі відмічав.
Григорович, дайте дамі.
Так.
Ні.
Е, Михайлів Андрій
Я сьогодні то ще не буду.
Я на перший
Миколайович просить надати
Я,
поверх іти
дозвіл на
п'ята година, я йду
стульчик.
виготовлення експертної грошової оцінки земельної ділянки площею нуль кома нуль двадцять сім
додому. Я десь Ви маєте на увазі.
П'ята.
сімдесят три гектара для будівництва, обслуговування будівель торгівлі в селі Велика Воля, вулиця Зелена, тридцять, з метою викупу її у власність.
До п'ятої.
Ну, я не знаю, яка позиція нашого депутата, так, але то що то є там, то, то магазин.
То магазин. То торговий об'єкт комерційного призначення, то магазин, але перед тим, е, ну, на жаль, ми, голова в, на лікарняному, і ми, він не пройшовся, не переглянув отих речей і не цей. То я телефонував до нього, яка позиція, яка депутата, а він каже, я не знав про таке звернення і перший раз чую, тому добре би, бо, каже, усні звернення також надходять з інших сіл, що хочуть викупляти під комерційними такими об'єктами.
Викуп, так.
І якщо стартувати десь з тим питанням, тоді, каже, якось би дійсно попередньо в робочому порядку, напевно, обговорити позицію депутатів, там взагалі які думки, що, що з тим робити, бо зараз та, воно потягне за собою інші, і тому цей
Сісти обговорили. Так, добре, члени комісії, ваші які думки?
А яке цільове призначення тої земельної?
Торгівля.
землі комерційного. Ніби принципово так було заявлено, що то ніби дорогі землі і промисловість, що, що такий цей.
А скільки виходить оренда в рік, е, якщо здаємо оренду?
То в оренду десять відсотків, якщо ціна квадрата, наприклад, двісті п'ятдесят гривень, то так орієнтовно.
То по грошах ми подивимося.
А зараз та земельна ділянка перебуває в оренді?
Ну, оренду. Ні.
Зараз вона в оренді ще
То Розвадівського С Т.
Ні, ні, того ні.
попередника.
Оця велика воля, там договір діючий.
Роман, давай порахуємо, що двісті п'ятдесят, що?
То давай візьмемо договір, а зрештою, ми маємо, не маємо?
Ні, я зараз скажу скільки вони платять, але вони платять ще по-старому.
Є договір куплі-продажу нежитлової.
Прошу?
А вони тим підтверджують право власності будівлі, скоріше за все.
Вони платять ще по-старому, бо Михайлович того не оформив, а Росгвардія С Т так ну, по-старому платять.
Там стара ще була оцінка. Якщо на сучасне, ну давай грубо двісті п'ятдесят гривень за квадрат, якщо там є, яка там площа?
Угу.
п'ятдесят вісім чи?
нуль двадцять, нуль двадцять сім.
Три сотки, грубо, триста квадратів по двісті п'ятдесят, то сімдесят п'ять тисяч, якщо би він хотів купляти, наприклад, то він заплатить за цей.
сімдесят, сімдесят п'ять тисяч на рік. А, то від сімдесят п'ять тисяч від оренда від
Або знову ж таки, якщо сімдесят п'ять тисяч коштує земельна ділянка, то десять відсотків сім...
дванадцять відсотків. дванадцять ми даємо, чи скільки ми давали?
Ні, ну грубо, легше рахувати, там
Магазинам ми всім однаково
Так,
нехто
давали магазинам.
так.
не...
Скільки ми магазинам давали?
дванадцять максимум.
Не помню.
По Демню дванадцять. Ні, там <clears throat> ми якусь сім потім давали дванадцять.
Ні, ні, комерцію дванадцять не давали.
Не давали дванадцять, правда?
десять два.
Там або вісім, або десять було.
Ну, то буде сім п'ятсот
дев'ять, вісім.
О, ну, що вісім.
та, на цілий, сім п'ятсот за рік.
сім п'ятсот за рік.
А, зараз він чотири.
Або сімдесят п'ять за викуп. Ну, то грубо так орієнтовно.
А після викупу скільки він платить?
Зараз чотириста сімдесят
Податку.
Податок.
Податок буде на рівні три, здається, там ставки три відсотки.
Три відсотки.
А чого ні? А, я...
Ну.
Тобто,
Але питання грошової оцінки, яка там буде грошова оцінка.
та, ну то так, та, я отак з ходу, може, а може на триста вийде. Бо там наступна от є Липівка. Липівка, там є облаштування, асфальтики, подача води, водовідведення, каналізація.
Ну, але оцінку сільська рада виготовляє.
Вона може бути більше.
Так, так. Ми з, на раз в п'ять років маємо виготовляти.
Не.
То не то. Експертна оцінка, то інше.
Ми можемо на комісії прийняти, щоб це, а на голова на сесії хай висловлює, він там староста і там є місцевий депутат, хай висловлюють свою думку.
Добре, дивіться, ну, виходячи, виходячи з того, які пропозиції є.
Ну, я не знаю, казав голова, що є депутат Микола, що є, то є старостинський округ голови, і вони би ніби мали би десь виходити, напевно, з тими пропозиціями.
Добре, ми дуже довго говоримо, ставимо на голосування, подивимося, що вийде по голосуванню тоді. Хто за те, щоб надати дозвіл на виготовлення експертної грошової оцінки земельної ділянки площею нуль нуль двадцять три сімдесят три гектари для будівництва, обслуговування будівлі торгівлі в селі Велика Воля, вулиця Зелена, відповідно до заяви Михайліва Андрія Миколайовича, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Один за, двоє утрималися, значить, на рішення сесії. Там до того часу, я думаю, ми ще зберемося і обговоримо саму стратегію, як би ми робили, бо яка хоч безобразно, але однообразно, бо ми одним будемо так, одним так, якось воно трошки не...
Ну, е, казав голова, може би відложити, щоб воно не цей. Так само і друга.
Так, Скочеляс.
То й би договір би оновити тоді.
Скочеляс е, Віта Михайл... Михайлівна просить надати дозвіл на виготовлення експертної грошової оцінки земельної ділянки площею нуль нуль п'ятсот вісімдесят один для будівництва, обслуговування будівель, торгівлі в селі Липівка, вулиця Шевченка, вісім.